Як вам така краса? Фарширований перчик. Чоловік нагадав мені, що я йому готувала фарширований перець. І він каже, то була така смакота. Давай, у нас є багато перцю. Давай ти знов це зробиш. Заставив мене поїхати в магазин, купити фарш. А я його заставила купити томатну пасту. А сметана у нас була, а томатної пасти ні. І це яка красота. Опа, а така у нас красота сьогодні на ніч. Ляпота. Готую я це, друзі, в slow cooking. От така штука. Я тут все готую. Люди навіть хліб печуть. І я все готую.